А ще в лісі була неймовірна кількість могутніх та величавих дубів, багато грибів та тварин. Але поки що давайте зупинимося на господарю цього лісу. Він жив на околиці, в темній печері. Поряд з його будинком був великий степ, на якому росла безліч смачної та соковитої трави.
Дев'ятирічний Ілля Отрошенко читає перший розділ власної книги «Велика лісова пригода». Писати казкові твори хлопчик почав нещодавно. Одного суботнього вечора вирішив розважити історією батьків.
На той час я цікавився іграшками, мікробами. Фунус амунгус називалися. І от я вирішив про них написати історію. Вибрав на той час, який мені найбільше подобалось, і почав писати. Не знаю, чому, але батькам сподобалось. Я тоді почав писати далі.
Батьки підтримали нове захоплення хлопчика, і Ілля почав писати далі. Так з'явилась історія про Кабанковича, улюблену іграшку юного письменника. Із цією казкою хлопчик вирішив взяти участь у літературному конкурсі.
От ми її написали, поклали листочок в портфелик, кілька разів я його перевіряв, чи він на місці. А ось наступного дня все було якось дивно, незрозуміло, і тільки потім всі зрозуміли, що почалася війна.
У перші місяці війни хлопчик перестав писати, більше часу приділяв читанню, в один із днів навіть прочитав понад 400 сторінок і вивченню мов. Окрім англійської, вивчає іспанську і китайську.
Він там шукав, де йому заховатися, він дійсно заховався в вивченні іноземних мов, в читанні книг. Ми перечитали вдома все, що було, вже пішли по сусідах в пошуках, де що знайти, тому що бібліотеки зачинені були, книжкові магазини також не працювали на той момент. От, він ховався ось так.
Але мама пообіцяла Іллі, що його книга побачить світ, і дотрималась обіцянки.
Ми знайшли видавництво, звернулися ж до них за допомогою. І перша була така зустріч, <clears throat> коли нам дизайнер показав на моніторі оцю ось титулку, обкладинку нашої книги. Оті оченята, вони настільки сяяли щастям, там радість була, там стільки було емоцій, коли я їх побачила, це просто окриляючі емоції. Це те, заради чого потрібно жити.
Половину накладу родина передала до лікарні «Охматдит», аби підтримати хворих дітей, як із самого початку і мріяв Ілля.
Я хотів передати велике дякую своїм читачам.
Своїми добрими словами вони мене надихнули творити далі. Я зрозумів, що моя робота корисна і важлива.
Якщо порівняти кожне слово з пір'їнкою, з'явилися в нашої дитини крила. І саме ці крила надихнули його на продовження своєї роботи над письмом. Він написав продовження книги, яке називається «Велика лісова пригода. Острів динозаврів». І на даний момент вже почав працювати над третьою частиною.
Продовження великої лісової пригоди буде дещо більшим за обсягом, обіцяє Ілля.
Трапиться велетенський ураган і перенесе їх на загадковий острів, на якому до сих пір живуть динозаври. Герої отримують підтримку від місцевих жителів, але й зустрічаються з небезпечними хижаками, які в десятки разів перевищують навіть кабанчика.
Другу книгу вже готують до друку, а більшу частину накладу передадуть дітям із Сумського реабілітаційного центру. Так юний письменник хоче розрадити їх і довести, що дива трапляються, а мрії здійснюються. Сам Ілля має чимало мрій.
А моя одна з найбільших мрій – це подивитися в справжній мікроскоп, який дивляться вчені бактеріологи. Про бактерії я теж читав дуже багато. Це мені дуже цікаво побачити все це на власні очі.
Але найзаповітнішу свою мрію хлопчик загадав, відпускаючи кульку в небо під час святкування видавництва першої своєї книги.
Коли ми забрали ці книги, придбали кульку в вигляді зірочки. Якраз зірочка з'явилася серед письменників в цей день, символічно так було. І запускати кульку, кажу, давай же ж бажання. Яке ти бажання загадав?
Я хочу, щоб закінчилася війна.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини СТС.
У Сумах завершується перший з трьох етапів облаштування підвальних приміщень закладів загальної середньої освіти найпростішими укриттями. Хід робіт обговорили під час наради на базі однієї зі шкіл, з якої розпочалися ремонтні роботи.
Як зразок, і ми запросили сьогодні всіх директорів шкіл, щоб вони подивилися. Можливо, хтось вибрав для себе якісь новації по цьому об'єкту, можливо, якісь пропозиції надав, тому що коли плануються проєктувальні роботи, ми слухаємо також і директорів.
В укритті облаштували додаткові виходи, санітарне приміщення, медичний пункт, зону відпочинку та зону навчання. Також зробили запаси води та необхідного інвентарю.
Але основна вимога – це ж наявність виходів, це наявність витяжки, витяжної системи, яка зможе і приток повітря свіжо давати, тому що розраховане приміщення у нас, оце приміщення, маючи другий вхід, вже розраховано близько 400-500 учнів. Освітлення повинно бути також автономне, щоб забезпечувало в разі відсутності, тим паче зараз така проблематика є, щоб завжди було тут світло.
У міській раді зазначають, шкільні укриття не є бомбосховищами, але в них створюють всі умови для безпечного перебування дітей.
Приміщення закрите, отвори закриті, де були вікна, ми їх заклали або піском, або спеціальними загородами. Тобто безпека однозначно на першому місці, на пріоритеті.
Із нового семестру, який розпочнеться вже за кілька днів, частина сумських шкіл почне працювати офлайн.
Форму навчання визначає обласна військова державна адміністрація на засіданні комісії за клопотанням засновника. Тому 10 закладів з 30 січня розпочнуть свою роботу у формі офлайн, 18 в змішаній формі.
Батьки матимуть змогу прийти та особисто перевірити укриття, після чого визначити, який формат навчання більше підходить для їхньої дитини.
У закладах освіти, в яких є наявні найпростіші укриття, будуть проведені батьківські збори. Після цього, як батьки познайомляться з умовами, далі буде проведено опитування. Якщо батьки дають згоду, вони пишуть заяву на те, що вони дозволяють, щоб їхня дитина під час освітнього процесу перебувала в найпростішому укритті, яке розміщене в цьому закладі.
Наразі ремонтні роботи проводять в 10 школах. Незабаром розпочнуть наступний етап облаштування укриттів. На це з міського бюджету планують виділити додаткове фінансування.
Наша фракція повністю підтримує дане питання. Особисто я спілкувався з іншими головами фракцій, поясняв, навіщо це воно потрібно. Всі одобрили це питання, сказали, що буде фінансування. Приблизно потрібно близько 50 мільйонів, щоб завершити найпростіше укриття в наших школах.
Під час наради визначили, що найпростіші укриття повинні бути відремонтовані у всіх школах до початку наступного навчального року.
На 1 вересня сьогодні кожен директор школи, начальник управління освіти, профільний заступник отримали завдання. Відповідно, на 1 вересня всі школи повинні бути з об'єктами укриттями, відремонтованими, облаштованими, пристосованими, обладнаними, так як саме це.
Єдиною метою галузі освіти – це те, щоб діти перебували в безпечних умовах і отримували якісні освітні послуги.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.
27 січня о 6:19 на лінію екстреного виклику 101 про пожежу в селі Мутин на Кролевеччині повідомили сусіди, які побачили дим з-під покрівлі. Вогонь майже повністю охопив будівлю і загрожував перекинутись на сусідній житловий будинок та господарчу споруду. Через сильний вогонь пожежні автоцистерни довелось дозаправляти додатково. О 7:14 пожежу повністю ліквідували, але у вогні загинула 73-річна власниця будинку. Цього ж дня вогнеборці ДСНС ліквідували загоряння житлового будинку на Роменщині.